Привіт! У цьому відео я розповім про Google News, безкоштовний сервіс-агрегатор, який автоматично збирає та впорядковує новини з тисяч видань у всьому світі. Для моєї спеціальності біологія та біохімія це чудовий спосіб залишитися в курсі останніх відкриттів і подій у світі науки. Зараз ми знаходимося на головній сторінці Google News. Тут ми можемо бачити верхню панель навігації сервісу. Вона допомагає обирати теми новин, які вас цікавлять. Ось що означає кожен пункт. Головна стрічка основних новин дня. Для вас персоналізована підбірка новин за вашими інтересами, підписки, новини від обраних видань, Україна, національні події, світ, міжнародні новини, місцевий пошук, новини з вашого регіону, бізнес, економіка та фінанси тощо. Сервіс збирає матеріал від великих медіа до спеціалізованих наукових сайтів. Алгоритми штучного інтелекту аналізують контент, враховуючи актуальність, авторитетність джерела й інтереси користувача. Схожі статті об'єднуються в одну тему, що дозволяє бачити різні погляди на одну подію, наприклад, біорізноманіття. Для біологів і біохіміків Google News – це швидкий спосіб знаходити інформацію про нові дослідження, публікації та екологічні ініціативи. Сервіс дозволяє дізнаватися про сучасні методи секвенування ДНК, наприклад, відкриття ферментів, дослідження клітинного метаболізму та інші наукові новини. Він допомагає студентам і науковцям орієнтуватися у сучасних тенденціях, стежити за міжнародними дослідженнями, розуміти вплив відкриттів на суспільство та знаходити джерела для популяризації власних робіт. Отже, можна сказати, що Google News – це не лише зручний інструмент для отримання інформації, а й важлива складова наукової обізнаності.